Воно таке було маленьке, чудернацьке, дуже, ну, гарна вона була зразу. І очки, як черешеньки. От і назву вона свою отримала. І ми її фактично зразу з перших днів почали з собою брати. Перший раз вона дуже плакала. Я не витримала. <laughs> І я її взяла з собою. Тоді в нас в гостях був Мирон Петрович Савчин, той, що відкривав печеру. І я вирішила, що я виходжу з роботи, я забираю її, вона така маленька була, ми з нею. Я її брала під пах, і ми спускалися з нею по сходах в печері Оптимістичній. О. Я її забрала, привела її додому, дала їй їсти і попросила Мирона Петровича, щоб він подивився за нею. Коли я дійшла назад до печери, вона мене вже наздогнала. Ну і тоді їй повідомила, що вона сама вибрала свою долю, бо я не можу два рази ходити в село з нею. Прийшла назад на роботу, і вона почала. Спочатку вона тільки спала. От ми працюємо, вона біля нас спить. А тепер вона і ходить там собі, і з нами копається. Дуже смішно, до речі, не так, як собаки. Завжди собаки якби під себе копають, а вона спирається на свої задні ноги і вперед виставляє лапи, копає. Дуже, дуже, <laughs> дуже смішно це виглядає. От, і вона і перестала плакати, і потім вона як більше росла, то вже вона долала перешкоди. І достатньо серйозні, бо спочатку кожна перешкода, це вона там перед нею стояла і скавуліла, щоб їй допомогли піднятися там чи перелізти. От.
Вона жодного разу не заблудилася?
Ні. Я один раз думала, що вона заблукала, і бігала її шукала, потім з мене всі сміялися, що як я могла подумати, що собака і загубилася. <laughs> Ну нічого, було таке, тому що, ну, вона дуже швидко пересувається і виходить значно скорше на вихід, ніж ми можемо подумати.
Дякую.